Дай Боже, кавалерочка, прийшли до мене ті
Братан.
Боже всім.
Поздоровкайся з пацанами, як має бути.
Дай Боже.
братела, дай Боже, зараз їдемо там до Львова, треба по одній серйозній справі, я що забрати, передати туди-сюди. Коротше, по справах їдемо, їм пацани.
Ну це завжди движення, пацани.
Так, треба справи вирішувати, що як має бути.
Так. Льоха ще приживає зрання до ночі, сідай де луш.
Ну, то робоча машина.
Зараз А як же, пацани, зараз їдемо, там де ми їдемо, то для тебе трошки там.
Я знаю, де ми їдемо, але я ти не скажу.
Ай, пітиво! Чекай, дати за
О!
О!
підстрижку, ще повалив, що як має бути. Ще кавалерка вчора ми з пацанами трохи ще возили, <laughs> приїхав додому, а то слизько було, я з машини вийшов і двічі, як ще тував рів, що й слід є двічі, що й в болоті був.
О, там все слід є.
Я прийшов до хати, а Генка каже, юй, каже, ще так напіло, каже, що вже не годен був до хати дойти, каже, тебе кум з ним чого не завели?
А Генка каже.
Кажу, Генка, та я мав сили чи що, а я ще смів, бо я не був п'яний, знаєте, а вона думала, що я ще напив. Що й в болоті був. Оля то що попрала, що як має бути.
Ну. Все чітко.
То що гній піврові так смерділо на всю хату. То Льоха кожен день вже зараз знов треба масло міняти. Во ще 2,5 тисячі і вже треба знов мастило міняти.
Ну та чекай, братан, ти як той, як дальнобойщик вже їздиш. Що тут?
А люди на фура не накатують стільки кілометражу, як я на Льосі.
Та то на тиждень часу і вже будеш їхати на сервіс.
Та, то зараз мене завжди всі сміє, каже, може ту машину залишити, що вона хоч трохи передохла. Я кажу, ні, пацани.
Якби можна було ще вночі їздити, то би вона день і ніч робила.
Було би комендантський день робимо по роботі, а вночі їздимо по ляля, правильно?
О.
А так рахуйте, тільки до 12 години маємо всі справи рішити.
Ну.
І пацанам допомогти, і до лялі встигнути їздити, все як має бути. Дорога пустенька, кавалерка, можна пекти собі легонько. Якась така погода незрозуміла, то сонце, то вже щось віджу, ще хмари.
Чуєш, дід?
Що?
А ти коли перезуватися будеш?
Ще й ти інспектор ще знайшов. Коли ще буду перезував, я вроді би взутий.
Ну та подивися, братан, по цьому, щоб резину ту не портити.
А во вийдеш нині плюс 17, завтра знов буде мінус 2.
Треба ще перезвати, коли вже ти знаєш, що то, що не буде снігу, ні морозу, то вже можна ще перезувати. Будеш тепло ти.
Добре, чи ти зря це кричиш.
Ну от і що? Ти свого вопеля перезуй.
Кавлюся тут. Я резую, якщо треба.
Та, він перезуй. Та ти ще поки ще додумаєш.
Його вже взувати не треба.
Та, додумаєш, та хіба ще одні колеса лише, то й...
У мене все сезонка.
Та, все сезонка. Так, кавалерка, вже під'їхали.
Місце.
Так, тут, коротше, такі от трошки не буду показувати всі деталі, бо не можна, то чекаємо на одну штукенчу, має нам передати.
Ну. Ну та й чекаємо, братан, чекаємо.
Чекаємо, та, але, знаєш, я люблю організованість. Приїхав, зробив, поїхав.
На ту годину, яку тобі сказали, приїхав, забрав і поїхав.
То ще чекати.
То що зробиш, завжди є нюанси, діду.
Ти цікавий, як то ти казав? Твій тратений час мають оплачувати, правильно?
Во.
А нам хто оплатить? Так що, молодіж, чекаємо, чекаємо, має людина підійти туди-сюди і не знаю, скільки ще будемо чекали, годину, півгодини. Та й що, та й
Казав, що буде до години часу, а як воно буде, то...
заберемо. Та кавалерка, стою, то колядую, підійдав браму, мені говорить, дід вже друге місце, точку дислокації поміняли. Малий, пробивай.
Прошу.
Пробиваю, старий.
Ганяй старим дідом.
Сказали одну точку, значить діда їде на одну точку.
О!
Коротше, кавалерка, їм на друге місце. То що за замок такий?
Звідки знає, діду?
Перший раз таки вижу.
Ей, то ти на навігатор сюди завіз чи ні?
Та, як мужик той сказав, так і зробили, братан.
Точно?
Точно.
Кісь палаци, чи що тут таке є?
Тут во що?
Я де знаю, то вже якісь таке. Я не знаю, що то має бути, чоловіче. Коротше, кавалерка зараз буде за ним буду чекав. Що, кавалерка, підлетіли ми сюди, а знаєте чого?
Прошу дуже.
По моцну Елючку, коротше, того молодіж, я зараз скажу, що було. Паша подзвонив, казав, пацани, треба забрати Ельку, срочно. Я не знав, мене нині попередили за півгодини до виїзду. Знаєш, що я до двіжуха любить. Коротше, забираємо, кавалерка, отаку Елючку. Буде стояла в нас поки, і Паша її приїде, забере. Двічі, який то агрегат. Не рухай під охороною, старий.
Да.
Зараз чекаємо на людей. Ні, ну така Елючка нічого, файна така, ні, пацани.
Порядна, порядна, братан.
Збережена, збережена.
Ну, то що зеркала нема, то я такий шофер ніколи не дивлю.
Та що то за... Ну.
Диви, діду, треба буде нормально їхати.
О, дивіться, кавалерка, отака о, то машина.
Файна машина.
Для Пашка не жалко то поїсти. Трошки мене погонив, звісно, трошки мною погонив.
То Пашка можна зрозуміти, чекай.
Та, трошки дідом погонив туди-сюди, трошки ще діда понервував. Нічого, для Пашка ні шкода, для Пашка хоч би цілий день їздив. Що заберемо, буде стояв на надійному місці, приїде Паша, забере, красота, красота. Льоха такий, але слухай, таке кавалерка місце, я ще тут навіть не був, чуєте?
А я теж ні разу тут не був.
Якесь таке.
Кіку живем, що то ні разу не було.
Кіку живу, кіку самогону узє, потім у Львові.
Ти чорна приїхала, то вже якась біла.
Короче, кавалерка, якась ще накладочка вийшла. Ми, коротше, забрали білу Ельку, але вона ж якась новіша двічі. То вже якась нова.
Ну. Так,
Вічі, що ти? Пристібничі, бо то щось пікає.
треба водію пристібнутися.
Зараз ще призібну, коротше, кавалерка цього. Кум їде ззаді, щось мені страшно, страшно, коли ти кум їде. Тихо, го, го.
Тихо, кум. Діду говорить.
Що під контролем, старий, диви.
Тихо, бо кум ззаді їде.
Та, зараз десь, коротше, кавалерка її на парковці поставимо, потім приїдемо заберемо, бо ми ж там ще маємо їхати по справах трошки.
То я не знаю, я в тому не розуміюсь.
Чекай, треба печку включити, бо зимно. Та де ти там рухаєш того?
А того то що?
О.
То на що я включив, діду?
То ти включив на вікно.
Але файна, файна така машина.
Ні, ну кавалерка, машинка така збережена, файна, та теж нова машина.
Ну.
Бо там та, що мені показує, то була старіша Елька, але цей, але...
Ну просто недопонятно вийшло.
Та, недопонятка, якщо каже, ми по чорно, каже, ні, там я по білу. Мені де ззаді летить на льосі, фари би включив.
Ти.
Довірив, а що буду, мусив хтось їхати, ні, не лишу посеред дороги. О, ми вже в центрі міста, все, радейку включили.
Федерації немає достатнього фінансового ресурсу.
Що як має бути.
Старі ракети зі складу закінчуються.
Все, діду, дивись за дорогу.
Кавалерка, дивіться, каже, тут понижаючка така модна, чуєте, вже так собі крутиш.
Новий залп коштує вже 500 мільйонів доларів грошей.
Ну,
Увагу!
То же не реча.
файно, файно.
Або реча, то і реча, механічна вкол, тут вже що електроніка, то вже таке, ну але чекай, що є, то є, але кавалерка машина моцна, як то ще каже. Що, кому нормально там ззаді їхає, а фари чого не включив?
А що ти? Не відставав, не відставав.
Ти фари чого не включив, хотів би мінти.
А нашу, то все видно.
Або якраз стоять. Кавалерка, чуєте, от якраз ми такого ми забрали. Мала бути і інакша, але виявилося, що ми мали, коротше, забрати ту. Щось нині що такого галапом по Європу.
Так, ми не... Вот.
Поки лишаємо тут, бо ми ще...
Ну, але то теж файний апарат.
Ну, тут перше місце, тут дивіться вже яка понижаючка, електрика, що воно ще на першу втикнув, що як має бути. Кавалерка, о, нашим хлопцям файні машини женуть. Коротше, ми її поки лишаємо тут два, бо ми ж там ще їдемо по справах, та, а потім заберемо, бо трохи нема часу, двома машинами не будемо їздити, то ще каже.
А потім заберемо. Так. Буде всюди дурно бензин тратити.
Та, а то йде вже халуй пішов.
О, вже пішов того купляти, то що йому крила надає.
Редбула? Зуби повилітають від того Редбула.